Говорить Київ, Київ, Київ.
Під час повномасштабної війни неможливо провести вибори. Під час дії правового режиму воєнного стану, в принципі, заборонено проводити будь-які вибори. Тому оголошення виборів, початок виборчого процесу буде таким, який не відповідає законодавству. Це, в принципі, може поставити під сумнів легітимність всіх результатів, також вплине на участь виборців, українців у виборів. В Конституції записано прямо, що не можуть припинятися повноваження поточного скликання Верховної Ради. Відповідно, не може бути проголошено виборів до Верховної Ради. І якщо вже говорити про потенційні зміни, то це зміни в Конституцію, що також заборонено в умовах дії правового режиму воєнного стану. І ще слід зазначити, що в Конституції є розділ 3, який так і називається «Вибори і референдуми», і, в принципі, в ньому закріплені ті базові принципи щодо того, якими мають бути вибори в Україні. І перший принцип – це принцип вільності. Тому, якщо підходити до цього глобально, то необхідно вносити зміни, перш за все, до Конституції, щоб провести такі вибори. Але з іншого боку, розділ 3 Конституції є захищеним розділом, до якого можуть вносити зміни тільки через всеукраїнський референдум. І тому, знову-таки, це замкнене коло. Ми не можемо провести зараз референдум, і, відповідно, не може бути ніяких змін. Якщо ми подивимось, то вже зараз зрозуміло, що вибори, які б мали чергові вибори до Верховної Ради України, які мали відбутися 29 жовтня, вони не будуть відбуватись. І, наприклад, якщо через 3 місяці хтось вирішить провести вибори, то як пояснити виборцям, експертам, міжнародним партнерам, що чи змінились вже ці обставини, які дозволили, наприклад, через 3 або півроку провести вибори, якщо і надалі буде функціонувати правовий режим воєнного стану. Простіше кажучи, надалі буде війна. Якщо постане питання скасування воєнного стану, то для перших повоєнних виборів необхідно провести дуже ґрунтовну роботу, яка зараз ведеться і в парламенті, у профільному комітеті, і в Центральній виборчій комісії. Працюють робочі групи, які напрацьовують необхідні зміни для того, щоб можливо було забезпечити саме проведення демократичних виборів, які б відповідали всім стандартам і враховували ті виклики, які Україна отримала внаслідок війни в частині проведення виборів. Тому необхідно спершу зайнятися законодавчим забезпеченням проведення повоєнних виборів, а вже потім говорити про вибори.
Я думаю, це мінімум 3 місяці, плюс-мінус об'єктивно десь півроку, тому що необхідно поновити як мінімум державний реєстр виборців. Але, на жаль, через війну, яку розв'язала Росія, дуже складно запустити зараз цей процес. І питання безпеки все ж таки це одна з найбільших баз українців, так, яка існує, і тому її треба захищати максимально. Тому треба працювати і в напряму забезпечення кібербезпеки щодо Державного реєстру виборців. В законі про державний реєстр виборців є можливість змінити виборчу адресу без зміни місця реєстрації. Фактично, коли повноцінно запрацює державний реєстр виборців, будь-який громадянин, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб, може подати відповідну заяву і отримати можливість голосувати там, де він фактично проживає. Це питання дуже складне, тому що це значна кількість, да, там за різними оцінками від 5 до 7 мільйонів українців перебувають зараз за кордоном. І зрозуміло, що той дизайн, який передбачено щодо організації виборів за кордоном, ті процедури і інституційна спроможність наших закордонних дипломатичних установ не дозволить провести вибори за кордоном так, як зараз передбачено чинним виборчим кодексом. Тут може бути декілька альтернативних шляхів. Перше – це утворення додаткових виборчих дільниць в тих державах, де зараз найбільше українців проживає. Є другий підхід, який також пов'язаний з першим, це використання певних пересувних виборчих дільниць. Там є практика в Європі використання автобусів в якості виборчих дільниць і можливість запровадження голосування не протягом одного дня, а протягом декількох. Тут є дуже багато ризиків, і основний ризик – це довіра до результату таких виборів. Другий ризик – це безпека. Наприклад, у серпні відбувались вибори в Еквадорі, а в Еквадорі передбачена можливість для виборців, які знаходяться за кордоном, голосувати дистанційно. Через хакерські атаки був обмежений доступ до цього ресурсу, через який голосувати протягом 10 або 15 хвилин, але це суттєво підірвало довіру до виборів, і там можна почитати навіть в соціальних мережах, що ті еквадорці, які проживають за кордоном, вони говорили, що в них вкрали право голосувати, вкрали голос, і результати виборів є недійсними. Потім Виборча комісія Еквадору заявила, що хакерські атаки здійснювалися з території Росії. В принципі, наш ворог діє не тільки на полі бою, він діє всюди, де може. Тому моя позиція, навіть якщо буде змінено законодавство, яке б дозволило теоретично провести вибори в умовах воєнного стану, належним чином організовані демократичні вибори провести неможливо в умовах активної фази війни. Зараз, коли немає виборів, але все ж таки нашим виборчим кодексом передбачена пропорційна виборча система, тобто коли припиняє повноваження певний депутат через різні причини, то завдання і основна задача територіальної виборчої комісії – провести заміщення відповідного депутата і там привести його до присяги, щоб він набув своїх повноважень у відповідній місцевій раді.
Говорить Київ, Київ, Київ.